Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монетку сьогодні ось, ось цю. Е, присвячена рисі євразійській. тридцятикілометрова зона відчудження та зона безумовного відселення, на якій з двадцять шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року діє Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, перетворилися у своєрідний резерват для розмноження не тільки типових, а й рідкісних червонокнижних представників тваринного світу. Серед таких представників, представників вид, який не так просто зустріти в дикій природі – рись. У минулому рись була звичайним для Полісся хижаком, але внаслідок освоєння лісів і прямого переслідування її людиною ще в дев'ятнадцятому столітті рись стала рідкісною твариною. Рись євразійська – вид занесений до Червоної книги України, додатка два Бернської конвенції про охорону дикої флори та фауни і природних середовищ існування в Європі, Конвенції про міжнародну торгівлю видами дикої фауни і флори, що перебувають під загрозою зникнення. Монетка ця була введена в обіг Національним банком України двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. А офіційний продаж розпочався сьогодні у банках-дистриб'юторах та на отому нещасті, яке називають інтернет-магазин Національного банку України, яке при виході кожної монети висить, якісь там помилки видає і так далі і тому подібне. За що там Національний банк відвалив, там, я вже не пам'ятаю, чотири мільйони гривень, здається, чи стільки. Не пам'ятаю суму, але сума така, в поряді. Але з серверами у них проблеми. Так, ну, не про те. Розглянемо монетку. Значить, починаємо. А, я ж маю відкрити капсулу, щось я за... зарапортувався. Заговорив за, за живе, задів за живе з тим Нацбанком. На сайті не вийшло в мене придбати, воно висіло, цілий день не виходило туди. Так, значить, дивіться, друзі, ось такий гарний аверс. Е, значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України угорі, напис «Україна» під гербом, номінал монети п'ять гривень. Праворуч від герба у центрі символічне колесо життя, що, що знаменує відродження природи. Стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза». Ось прямо Прямо в центрі він, оповитий листям, навколо якого тварини, популяції яких розвиваються у тридцятикілометровій зоні відчудження, що стала своєрідним резерватом для розмноження, зокрема, лелеки чорного, коня Пржевальського, рисі, зубра, лося, ведмедя бурого. По колу на дзеркальному тлі написи «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник». Ліворуч і англійською мовою Chernobyl Radiation and Ecological Biosphere Reserve. Рік карбування дві тисячі двадцять третій унизу. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс. Він однаковий у всіх монет цієї серії. Монета входить до серії «Флора і фауна», але окрема серія «Чорнобиль Відродження». Ось ми бачимо, що це тут. Що аверси у монет однакові, да? Нічого ж тут не змінюється, наче. Ні. А, ну, однакові. Рік тільки різний. Тут у нас стоїть двадцять другий, тут двадцять третій, а у коника двадцять перший, бо вона є першою монетою в цій серії. Да? Угу. Так. Перейдемо до розгляду реверсу монети. Так, я технічні характеристики забув сказати потім. Так. Ось така монета вообще. Бомба, ракета, петарда. Мені подобається дуже вообще ця серія така сочна. Так. Так, будемо дивитися на неї. Е, значить, на реверсі монети на тлі пейзажу зображена рись. Е, зображення рисі і там цього дерева і зелені використано з використанням тамподруку, над якою ліворуч на дзеркальному тлі напис «Рись євразійська» та, це здається латиною чи якою, Eurasian lynx. Угорі рись та рисенята. Ось. Бачите, які сидять десь в лісі там під Чорнобилем. Виглядають, спостерігають за здобиччю. Ось така, друзі, крута монетка. Я сьогодні випадково зателефонував до одного з дистриб'юторів, і вони якраз продавали по одній монеті в руки. І мені, на щастя, вдалося придбати ось таку монетку гарну.
Так, значить, що я хотів сказ... ще не сказав. Номінал монети п'ять гривень, виготовлена вона з нейзильберу, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт рубчатий, тираж сорок тисяч примірників. Ось. В минулому році виходив ведмідь бурий, ось такий, з цієї серії. А позаминулому році перша монетка в цій серії кінь Пржевальського. Бачите, вони розпочали. Кінь, кінь був спочатку там під руком було зроблено просто коня. Ведмідь вже пішов, вже трава пішла там під руком зелененька. А на рисі, на рисі взагалі вже пішла і, і зелень, і деревина, на якій вона там лазе. Побачимо, що буде далі. Ось у нас тут видно ті звірі, які будуть друкуватись, чеканитись на монетах. Коник у нас є, рись є, ведмідь є. Залишились лось, зубр і чорний лелека. Отак, друзі. Дякую за увагу. Ставте лайки. Бажаю всім придбати монету за ціною Національного банку України. Вона складає щось там сто, не пам'ятаю, щось там сто сімдесят чи сто шістдесят гривень. Щось таке, коротше. Дякую за увагу. Ставте лайки, коментуйте, хто купив, хто не купив, де там хто має брати. Підписуйтесь, хто вперше, далі буде. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український і YouTube.